Привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про майно, яке не внесене відповідно до реєстру речових прав. І як відповідно його зареєструвати, що з цим можна робити, які можуть бути правові наслідки, ну і відповідно до чого готуватися тим власникам, які в принципі мають документи, наприклад, документ з Б Т І, але не бачать себе і не мають витягу із реєстра речових прав про те, що вони наразі є власниками відповідно даного майна. Інформація про власність на житло, що зберігається в електронних реєстрах за останні десять років, на сьогодні є важливим інструментом, по суті, для вирішення судових спорів. Оскільки суперечки щодо прав на нерухомість на сьогоднішній день є одними із найпоширеніших у судах, то судова практика в даній сфері є досить стабільною. Проте звертаю увагу, що законодавство постійно змінюється, що впливає відповідно на підходи Верховного суду до вирішення таких справ. Для того, щоб захистити своє право власності, потрібно розуміти його суть. Конституція України статтею сорок першою гарантує кожному право володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю, набутою законним шляхом. Цивільний кодекс статтями триста шістнадцять, триста сімнадцять, триста двадцять вісім детальніше розкриває зміст права власності. Держава зобов'язана захищати це право, це гарантується статтею тринадцятою Конституції. Наявність таких гарантій в національному законодавстві у нас, по суті, відповідає європейським стандартам. Так, відповідно до статті першої протоколу першого до Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, кожна фізична або юридична особа має право мирно володіти своїм майном. Ніхто не може бути позбавлений своєї власності інакше, як в інтересах суспільства і на умовах, передбачених законом і загальними принципами міжнародного права. Поняття майно у частині першій статті першої протоколу першого до Конвенції є автономним поняттям, яке охоплює як існуюче майно, так і активи, зокрема позови, щодо яких заявник може стверджувати, що він або вона має принаймні нам законне очікування. Майно містить права in rem і права in personam. Термін охоплює нерухоме і рухоме майно та інші майнові інтереси. Цією статтею Конвенції визначено певні гарантії прав приватних осіб у разі втручання держави у їхні права. При розгляді справ національні суди України застосовують положення Конвенції і практику Європейського суду з прав людини як джерело права, що передбачено у нас статтею сімнадцятою Закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини. У контексті вище наведеного варто згадати, і на це хочу акцентувати вашу увагу, положення частини першої статті одинадцятої Цивільного кодексу України, відповідно до якої цивільні права та обов'язки виникають із дій осіб, з дій осіб, що передбачені актами цивільного законодавства, а також із дій осіб, що не передбачені цими актами, але за аналогією породжують цивільні права та обов'язки. Приписи пункту першої частини першої статті другої Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та відповідне їх обтяжень, де передбачено, що державна реєстрація речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень – це офіційне визнання і підтвердження державою фактів набуття, зміни або припинення речових прав на нерухоме майно, обтяжень таких прав шляхом внесення відповідних відомостей до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Частиною статті дванадцятої закону дев'ятнадцять п'ятдесят два, відповідно до якої відомості, що містяться у Державному реєстрі прав, повинні відповідати відомостям, що містяться в документах, на підставі яких проведені реєстраційні дії. У разі їх невідповідності пріоритет мають відомості, що містяться в документах, на підставі яких проведені реєстраційні дії. З аналізу зазначених правових норм очевидно, що право власності виникає на підставі відповідного правовстановлювального документа, а відомості з реєстру є їх офіційним визнанням та являються нічим іншим, як одним із інструментів держави, спрямованим на забезпечення гарантій такого права. А якщо говорити простіше, то, по суті, гарантія і закріпленням права власності є той документ первинний, на підставі якого взагалі виникло це право власності. А відповідно всі інші документи, так само як і внесення даних відомостей до реєстру речових прав, це є формою закріплення даного права. Ось, і такі подібні правові висновки викладено у постановах також Верховного суду дві тисячі вісімнадцятого року, також у постановах дві тисячі двадцятого року. Всі номера будуть також у моєму відео зазначені. Повертаючись до питання, що робити власникам нерухомості, чиї відомості не були внесені до реєстру до першого січня дві тисячі тринадцятого року. Передусім, варто зазначити, що речові права на нерухоме майно та їх обтяження, що виникли до першого січня дві тисячі тринадцятого року, визнаються дійсними за наявності однієї з таких умов. Реєстрація таких прав була проведена відповідно до законодавства, що діяло на момент їх виникнення. На момент виникнення таких прав діяло законодавство, що не передбачало їх обов'язкової реєстрації. Частина третя статті третьої закону дев'ятнадцять п'ятдесят два. У період з дві тисячі другого по першого січня дві тисячі тринадцятого року в Україні діяло тимчасове положення про порядок державної реєстрації права власності та інших речових прав на нерухоме майно, яке було затверджено наказом Міністерства юстиції України номер сім дріб п'ять від сьомого лютого дві тисячі другого року. Державна реєстрація прав проводилася реєстраторами Бюро технічної інвентаризації Б Т І у межах визначених адміністративно-територіальних одиниць обслуговування, на території яких відповідно здійснюється Б Т І та підключеними до реєстру прав власності на нерухоме майно. Це пункт один три тимчасового положення. Реєстр прав власності на нерухоме майно виступав єдиною державною інформаційною системою, що містила відомості про зареєстровані права суб'єктів прав, об'єкти нерухомого майна та незавершеного будівництва, правовстановлювальні документи та документи, на підставі яких проведено державну реєстрацію права власності на об'єкт незавершеного будівництва, а реєстратор Б Т І самостійно присвоював реєстраційний номер об'єкту, права щодо якого підлягають державній реєстрації також визначено було тимчасовим положенням. У дві тисячі тринадцятому році вище згаданий реєстр прав власності на нерухоме майно став невід'ємною архівною складовою частиною актуального на сьогодні Державного реєстру прав. Це частина перша статті тринадцятої закону дев'ятнадцять п'ятдесят два. А питання щодо взаємодії та відповідно обміну інформацією між актуальним реєстром та його архівною складовою врегульовано у порядку ведення Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Далі, якщо я буду говорити, просто порядок. Отже, не вдаючись до цитування сухої термінології, яка наведена у цьому порядку, необхідно а, зазначити, що у разі, якщо реєстрація права на нерухоме майно була проведена відповідно до законодавства, що діяла на момент виникнення права, то при новій реєстрації дії, пов'язані з майном, державний реєстратор самостійно створить розділ в актуальному державному реєстрі прав, куди буде перенесено відомості з його архівної частини, а в архівній складовій реєстру проставить відмітку про погашення такого запису. Власнику ж для підтвердження свого права, яке виникло до першого січня дві тисячі тринадцятого року, достатньо мати відповідний правовстановлюючий документ, який містить штамп або відмітку Б Т І, або витяг з реєстру до такого правовстановлювального документа. Непоодинокими є випадки, коли реєстрація права власності в актуальному державному реєстрі прав проводилася реєстратором без проставлення відмітки про погашення запису в архівній частині, що призводило до колізії, за якою один і той же об'єкт нерухомого майна мав два реєстраційні номери і дві різні, два різні власники, що без перебільшення має негативні наслідки для дійсного актуального власника, наприклад, право встановлення відмітки про арешт майна колишнього власника в архівній складовій реєстру матиме наслідком виникнення відмітки про арешт в актуальному записі. Варто звернути увагу, що державний реєстратор позбавлений права в будь-який момент відкрити реєстр та поставити відмітку про погашення архівного запису. Така реєстраційна дія може бути здійснена або під час наступної реєстраційної дії з майном, або за заявою зацікавленої особи про виправлення технічної помилки, поданої державному реєстратору. У разі, якщо правовстановлювальним документом є правочин, укладений ще раніше, наприклад, впродовж вісімдесятих-дев'яностих років, то право власності, за яким своєчасно не було зареєстровано у вже архівному реєстрі права власності на нерухоме майно, так званому реєстрі Б Т І, до першого січня дві тисячі тринадцятого року. Власнику в будь-якому випадку необхідно таке право зареєструвати, оскільки з огляду на положення статті триста тридцять один Цивільного кодексу України таке право може вважатися таким, що не виникло, унаслідок чого власник матиме перешкоди у вільному користуванні, володінні і розпорядженні майном. У такому разі необхідно озброїтися правовим обґрунтуванням того факту, що законодавство чинне на момент виникнення права власності не передбачало його обов'язкової реєстрації та бути готовим до потенційного судового спору відповідно з державним реєстратором. А, отже, ми з вами розглянули саме, самі основні моменти, що може бути. І коротко я хочу підсумувати це відео. По-перше, якщо ваші відомості про ваше майно не було внесено до реєстру до першого січня дві тисячі тринадцятого року, для його подальшої реєстрації це, відповідно, є будь-який правовстановлюючий документ. Для того, щоб його зареєструвати, по суті, для цього вам достатньо мати цей правовстановлюючий документ, навіть старий, з відміткою Б Т І, або нотаріуса, державного реєстратора на той час. І, відповідно, з цим документом ви можете прийти до Центру надання адміністративних послуг, написати заяву і, відповідно, внести ваше майно до реєстру речових прав. І тим самим, відповідно, воно вже буде в реєстрі і ваше майно буде захищене. Я сподіваюся, що дане відео було для вас корисним. Ви коротко зрозуміли для себе суть самого основного. Якщо у вас виникнуть питання, то пишіть у коментарях. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж, нашого телеграм-каналу. Я дуже вдячна Збройним силам України за те, що є на сьогодні можливість записувати дане відео. Я вірю, сподіваюся, що все буде Україна. Дякую.